Вінницькі пенсіонери опановують комп'ютер. Безкоштовні курси для літніх людей організувала громадська організація «Центр Поділля Соціум», яка виграла конкурс і отримала на цей проект фінансову підтримку від міської ради. Заняття проходять під гаслом «Пенсіонер – це етап життя, зробимо його найяскравішим».
Значить, чим отличается робота від комп'ютера і робота на кухні? Абсолютно нічим. Значить, беремо якусь річ, в даному случае ось папочку Орлову, нажимаємо праву клавішу і считаємо, що написано «Создать ярлык», да?
Да.
Окей. Создать ярлык. Тепер все як в житті. Для того, щоб щось взяти звідси і перенести, положити туди, треба його взяти в руки, прижати, перенести і там положити.
Работаю в благотворительной организации сейчас, э, на благотворительных э, основах. И я просто, если нужно какие-то документы писать там или что-то знать, мне нужно просто обращаться к кому-то, чтобы мне дали эти знания. Я бы хотела сама все это иметь и ни от кого не зависеть.
Наші, умовно кажучи, студенти, наші учні досить різного віку. Найстарший наш учень – це була жінка, який, як ми шуткуємо серед організаторів, був двадцять один рік до ста років. Тобто це була найстарша. В групі, яка зараз навчається, найстаршому нашому учню сімдесят шість років. Но, незважаючи на такий вік, можна позаздрити, можна дійсно позаздрити тому прагненню, цілеспрямованості, з якою ці люди навчаються.
Вам тепер не треба шукати, де вона розположена.
Запитала внука, чи зможу я, мені сімдесят років, чи зможу я це подолати?
У мене просто дуже багато папочок, бо я не міг відразу.
А він сказав: бабуся, людському мозгу немає предела, обов'язково зможеш.
Стоїть вам. Як тепер заходити в свою папочку? Вам не треба шукати весь комп'ютер.
Перше спілкування з комп'ютером, як у першокласника. Але сьогодні я така щаслива, тому що мені, мені вдалося создати свій ярличок Рудик ВГ. І я така, мене емоції переповнюють, розумієте? Я зрозуміла, що я вже щось змогла зробити, создати на своєму комп'ютері.
За досвідом попередньої групи, перших п'ять, шість, сім занять проходить дуже важко. Тяжело, ви бачите, руки трясуться. Значить, немає координації, боязнь, боязнь що-небудь зламати. Після десяти занять вони самостійно приходять, працюють. Я думаю, що для того, щоб освоїти їм до рівня такого середнього, середньої впевненості, потрібно десь п'ятдесят-шістдесят годин занять, не менше. А до рівня, щоб вони впевнено користувалися офісними програмами, інтернетом, могли щось роздрукувати, могли зберегти, знайти, запустити дев'яносто шість сто годин.
З лівої будемо писати путі. Де воно тут? П. А бачите, не можна знайти. У. У треба знайти. Все. Це саме важне для мене.
Приходить до нас наш слухач, каже: дякую, дякую. Зараз мене онуки почали поважати більше. А що таке, Василь Васильович? А він каже, а я пароль поставив на комп'ютер, а то за дурня мене тримали, я ухожу на дачу, а вони там шаряться, ніхто уроки не вчать. А зараз вже почали мене: Василь Васильович, діду, скажи пароль.
Коли ми е, вчили першу групу, вони ніяк не могли повірити е, в кілька речей. По-перше, що ми з них не вимагаємо ніяких документів. Тобто, ну ми ж бачимо, що це всі пенсіонери віку. А ви не будете копії паспортів брати, а ви не будете ідентифікаційних кодів. Люди е, очікували якогось певного підвоха, обмана. Вони думали, що тут на їх квартири претендують, там і що. Ви знаєте, скільки е, такого упередженого ставлення. І коли вже зрозуміли, що це дійсно безкоштовний проект, тоді від них почалося ну, щось незрозуміле. Кожне заняття починалося з того, що як не пірожки, то заварні пірожни.
У планах громадської організації «Центр Поділля» створити для літніх людей вечірній народний інститут «Третій вік», де буде декілька факультетів – правовий, історичний, краєзнавчий та інформаційних технологій. Головним вступом до нього буде бажання. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».